першого жовтня о першій двадцять один до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у двоповерховому житловому будинку у місті Надвірна. До місця події оперативно прибули надвірнянські вогнеборці, а також офіцер-рятувальник громади. Прибувши до місця події, рятувальники ліквідували пожежу речей домашнього вжитку у квартирі на другому поверсі. Площа займання складала близько тридцяти метрів квадратних. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла двох осіб без ознак життя. Це громадяни сорок шостого та шістдесят сьомого року народження, попередньо це мати та син. На місці події з родичами загиблих працювала психолог Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Всі обставини даної події встановлюють правоохоронці, а також офіцер-рятувальник громади. Рятувальники Прикарпаття заклик-, закликають мешканців області дотриматись правил пожежної безпеки, щоб запобігти виникненню пожежі у власному помешканні. Отож, не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромереж. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкненими телевізори, праски чи обігрівачі. Не залишайте дітей без нагляду. Не намагайтесь уникати перенавантаження електромереж, подбайте про захист помешкання, користуючись пічним та газовим опаленням, не використовуйте неякісні, саморобні та несертифіковані побутові електроприлади.